Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні мова піде про дещо цікаве. Знаєте, після того, як в останньому відео я по поличкам розібрав статистику та докладно розповів про усі аспекти провалу Atomic Heart, мені здавалося, що розробники з Оркостану остаточно пробили дно і подібного трешу вже більше не буде. Проте я помилився, і із-за порєбріка знову постукали. Не знаю як, але у рекомендаціях Ютубу я наткнувся на отакий ролик з гучною назвою по типу «Російський екшен крутіший за Stalker 2». Побачивши це та ще раз впевнившись, що наш сталкер їм просто життя не дає, я вирішив розібратися, що ж то там за такий скрепний ответ сталкеру. І ясне діло, після недовготривалого огляду я зрозумів, що русня пробила чергове дно. Ну а щоб, не дай Боже, ви у майбутньому випадково не забрели у це жахіття, я вам сьогодні розповім про нього та покажу, як безсоромно орки крадуть для своєї гри ідеї з серії ігор METRO та STALKER. Проте перед початком дуже прошу кожного глядача підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це дуже просто. Всього-то треба підписатися на канал, якщо ви тут вперше, поставити вподобайку та написати абсолютно будь-який коментар. Пам'ятайте, саме ваша активність допомагає поширювати український контент у мережі, тож я на вас дуже розраховую. Також за бажанням можна надіслати одноразовий донат чи стати спонсором каналу і отримати унікальні привілеї. Усе це допоможе розвивати канал і далі робити нові, ще більш якісні відео. Отже, давайте починати наше розслідування. І перше, на що я хочу звернути увагу, це назва. Як би вам сказати, справа в тому, що ця гра зветься Pioner. Ну тобто, розумієте, на болотах не можуть зробити взагалі нічого, щоб воно хоч якось не відсилало нас до СРСР. Якщо чесно, то це вже схоже на якусь нав'язливу ідею, проте, думаю, тут нема чому дивуватися, особливо після релізу Atomic Heart. Тож не будемо на цьому надовго загострювати увагу, бо далі ще більше. Справа в тому, що розробники не стали навіть намагатися вигадати щось унікальне чи нове. Вони просто вирішили вкрасти те, що вже є, тож вони взяли за основу STALKER. Але щоб це дуже в очі не кидалося, вони трохи змінили місце дії гри.
Тож за сюжетом Піонеру маємо зону відчудження на вигаданому острові, на якому трапилася техногенна катастрофа, що призвела до появи аномалій, загадкових артефактів та різних видів мутантів. На острові за сюжетом є якась станція, звичайно радянська, як же без цього, і от диво, саме на ній і сталася ця загадкова катастрофа, яка і сформувала зону відчудження. А тепер добре подумайте і скажіть, чи не нагадує вам щось описана зав'язка сюжету? Так, звичайно, я натякаю на Сталкера. Все практично один в один. Просто події гри перенесли кудись у вигадане місце. Але навіть незважаючи на це, розробники ну дуже хотіли походити на Сталкер, тож під час демонстрації гри можна побачити місто з будинками, що дуже схожі на ті, що стоять у Прип'яті. Є навіть колесо огляду, яке чарівним чином дуже нагадує таке ж саме, що знаходиться позаду будинку культури «Енергетик» у центрі Прип'яті. А знаєте, що особисто мене дивує більше за все? Це той факт, що орки навіть не намагаються приховувати усе це і просто відверто крадуть ідеї. Ви тільки гляньте на ці заголовки. В кожному стоїть гордий наголос на тому, що гра руснява, але при цьому скрізь вказано, що гра така ж, як Сталкер, або дуже на нього схожа. І знаєте, це частково правда, бо розробники використали просто купу ідей зі Сталкеру та Метро у своїй грі. Ось так, наприклад, виглядає пошук безпечного шляху скрізь аномалії. Це просто один в один Сталкер, просто замість болтів тут використовуються пластини від трансформаторів. А ось вам для порівняння просторова аномалія, що телепортує гравців. Нічого не нагадує? Так, звісно, така ж аномалія висить у повітрі біля мосту на кордоні у Сталкері. А от так в Піонері виглядає детектор аномалій. Ну от прям аж нічого не нагадує. До речі, сталкерський ПДА там теж є. Виглядає практично так само, як в Сталкері, проте він знаходиться на руці, як це було в іграх Fallout. Система модифікації зброї дуже схожа на те, що ми бачили в Метро, а сама зброя ручного виготовлення схожа на зразки зброї з Fallout. Я це все до того, що куди не подивись, скрізь видно, що це звідкись вкрали, а не придумали самостійно, і такі порівняння можна продовжувати нескінченно.
Те ж саме стосується і локацій. У грі так само будуть болота, буде бар, будуть лабораторії і усе таке інше, що відсилає гравців до сталкеру та місцями до метро. Де й самі розробники теж не дуже то й соромляться відкрито проводити паралель між своїм Франкенштейном і українським сталкером. Ось, наприклад, сцена посиденьок біля вогнища в трейлері Піонеру. І вона дуже схожа на те, що ми бачили в трейлері stalker 2. Коротше кажучи, крадуть і навіть не червоніють. Ну а тепер, увага, головний треш руснявого проекту. Річ у тім, що екшн-шутер Pioneer буде не сингловою чи кооперативною грою. Ні, це буде ММО-дрочильня, яка буде смоктати гроші з гравців як тільки можна. Я вже просто бачу донатні бустери, що прискорюють прокачку та підвищують кількість луту, донатну зброю, що буде крутішою за звичайну, і я практично певен, що в магазині ще знайдеться місце для особливого спорядження та іншого мотлоху за реальні гроші. Також усе вище описане можна приправити вже достатньо устарілою графікою, дерев'яними анімаціями, а також тим фактом, що гру будуть розповсюджувати у скрепному VK Play. Ну що ж, русня, як завжди, самі нічого не придумали, накрали купу ідей, а по факту виходить, що Pioneer – це дешева пародія на український stalker. Плюс додайте той факт, що гра вже навіть під час розробки виглядає не як сучасний проект, а як щось з 2010 року. Ну і не забуваємо, що це ММО-дрочильня, де треба буде качатися, виконуючи одноманітні завдання по типу «піди вбий 10 радіоактивних ведмедів». А окрім цього, зважаючи, що це ММО, в грі буде ще й донат, і скоріш за все його буде дуже багато. Однозначно, вже зараз я можу сказати, що ігрова індустрія на болотах пробила чергове дно, але це моя особиста думка. А от що ви думаєте стосовно руснявої відповіді нашому сталкеру, пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну що ж, от і все на сьогодні. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо ви аж тут, то значить воно вам сподобалось, і я сподіваюся, що ви його підтримаєте. Також хочу подякувати першому глядачеві, який став отаманом каналу, оформивши відповідну спонсорську підписку. Java Soldier, дякую тобі за підтримку. А усім іншим нагадую, що на каналі є можливість стати спонсором, оформивши підписку одного з можливих трьох рівнів, наприклад, Козак, Отаман чи навіть Гетьман. Усі, хто стають спонсорами каналу, дуже допомагають поширювати український контент та отримують ексклюзивні бонуси.
На цьому у мене все. Ще раз дякую за перегляд та бажаю мирного неба над головою і, звичайно, найшвидшої нам з вами перемоги. Бувайте!